Запрошені. Розпочинаємо роботу комісії. Є порядок денний, який складається з 14 питань. Да? Це вже включено додаткове чи ні? Та додаткове питання. Чи будуть доповнення до порядку денного? Про внесення змін. Про внесення змін. Про затвердження правил користування пасажирським транспортом міського та приміського сполучення тролейбус, автобус на території Білоцерківської міської територіальної громади. Так, і друге питання закрите. Є пропозиція розпочати, да, затвердити порядок денний та розпочати роботу комісії. Перше питання про встановлення пільгової оплати за оренду нежитлових приміщень на 26 рік. Доповідає Сергій Наконечний, представник місцевої ініціативи.
Добрий день, шановні головуючі, шановні депутати. В першу чергу я від імені всієї нашої великої родини освітянської хочу подякувати вам за те, що попередні роки нам надавали таку пільгу. І просимо вас продовжити нам цю пільгу, оскільки у нас нове приміщення не помістило всіх бажаючих і частину діток початкової школи та дитячого садка навчаються і виховуються на території школи номер 13 за адресою Таращанська, 18. У нас ми зменшили площу, орендовану площу, і ну, на сьогоднішній день за рік це приблизно там близько 185 тисяч. Але я би хотів доповісти вам, що наша громада придбала генератор вартістю понад 500 тисяч гривень, і що дає можливість готувати і гаряче харчування не тільки нашим учням, а й учням 13-ї школи. Крім того, ми платимо за рік приблизно 780 тисяч комунальних гривень, 780 тисяч комунальних платежів. Тому намагаємося підтримувати і всіх учнів, які навчаються в приміщенні даному. І просимо вас продовжити нам цю пільгу. Навчаються, хоч і, ви знаєте, в нашій школі дітки із соціальних категорій, і переймаємося вихованням цих дітей. Тому просимо вас продовжити цю пільгу і на наступний рік.
Дякую, шановні колеги, за питання.
Немає. Які будуть пропозиції? Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за. А ви отримаєте. Да. За, да? 3 за, 1 утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про звіт міського голови про здійснення державної регуляторної політики Білоцерківської міської ради та її виконавчим комітетом у 2025 році. Василь Морський.
На виконання законодавства про регуляторну політику кожного року подається звіт. Було в минулому році внесено за 25 11 проєктів регуляторних актів, з них прийнято два, одне рішення міської ради і одне рішення виконавчого комітету. Інші були по певним причинам не прийняті в зв'язку з змінами законодавства або по іншим. Всього у нас 32 діючих регуляторних акти, з них 21 рішення міської ради, 11 рішень виконавчого комітету. Прошу підтримати звіт.
Чи будуть запитання? Взяти до відома. Да? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження стратегії розвитку Білоцерківської міської територіальної громади на 27 рік. Василь Морський.
В першу чергу хотілося б всім подякувати структурним підрозділам, депутатському корпусу. Відпрацьовували це питання більше ніж півроку, всі були долучені, проходили процедуру. Ця стратегія до 27-го року написана фактично технократична, вона синхронізується з усіма програмами, які вже є прийняті. Це фактично репетиція до великої стратегії, яка буде наступним кроком. Чому до 27-го року? Тому що ми синхронізуємося з областю і з державою. От ми вже будемо чекати стратегію наступну області, дивитися, наскільки вона років буде, наскільки років ми також будемо її передбачати. Прошу підтримати, винести. Всі процедури були пройдені, їх було дуже багато, тому все дотримано, залишилось затвердити.
Дякую, Василь Петрович. Шановні колеги, чи будуть запитання? Немає пропозиції. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Про скасування рішень Білоцерківської міської ради. Василь Морський.
Змінилось законодавство, це рішення, які були регуляторними, як ми вважали, вони не є регуляторними, тому щоб не було привести у відповідність, потрібно скасувати ряд рішень. Прошу підтримати. Положення про порядок організації проведення ярмаркових заходів не відноситься до регуляторних питань. Про затвердження місць для проведення ярмаркових заходів у місті Біла Церква, про внесення змін до рішень міської ради, про затвердження положення про порядок організації та проведення ярмаркових заходів, про внесення змін до рішення міської ради про затвердження місць для проведення ярмаркових заходів у місті Біла Церква.
Це ви кажете, що це не є регуляторка. Ви скасовуєте повністю рішення.
Ні, не є.
То у нас що, не буде положення про проведення ринкових заходів тепер?
Ні, воно буде, просто воно не буде регуляторним актом.
Так.
Так ви ж повністю рішення скасовуєте.
Ні.
Ми скасовуємо рішення 2011, 2013, 2013 і 4 рішення 2013 року.
Ми як регуляторний акт.
Тобто ми скасовуємо старі рішення, тому що якщо ми їх не скасуємо, відповідно до закону про регуляторну, вони будуть рахуватися регуляторкою.
Залишається рішення якого року?
Вони будуть розглянуті далі, але не по процедурі регуляторних актів, а як звичайне рішення.
Тобто наступний крок, відповідний структурний підрозділ підготує рішення, яке не буде регуляторним. Але для того, щоб вони могли це зробити, нам потрібно скасувати регуляторні.
Та ну, а як, ну, понять не можу. А що нельзя сразу підготувати друге?
Ну, ми не являємося відповідальним структурним підрозділом за...
Ну, а хто зараз? Зараз будуть казати, а хто ж буде готовий? Вам уже не треба.
Ну, в цьому випадку вони знають, вони ж подали їх скасувати.
Люди не знають, що їм треба його готувати.
Перед цим у нас було засідання комісії по перегляду регуляторних актів, де були всі ініціатори
Так хто готує проект рішення? Новий регуляторний.
Відділ торгівлі, так.
торговий відділ.
Це їхня ініціатива скасувати і підготувати.
Давайте його вкупі тоді проголосуємо. Це скасуємо, воно.
Так, а те не виходить до нас. Чи ми теж вийдемо?
Це ж рішення Ради.
Пропозиція.
То воно гранично?
Дріб.
Це просто потрібно виконати і все.
Ну то давайте сразу хай підготує торговий відділ, хай підготує.
Ну, є ініціатива структурного підрозділу, ми...
Ну, то давайте пропозицію, да.
Хай торговий відділ підготує і сразу це одним скасовуємо і сразу приймаємо в одній сесії. Ну, все.
Як скажете.
Задовольняє?
Як скажете.
Тоді пропозиція, да, щоб у нас
Пропозиція дати протокольне доручення
Одним рішенням можна скасувати.
доручення розробити рішення.
розробити рішення і винести.
Одним рішенням можна скасувати.
Ні, одним
Ні.
Ні.
ні, на одній сесії.
Це буде перше рішення скасовується, друге
А на одній сесії два рішення.
Да, ну, щоб не було цієї паузи.
затверджується, тоді логіка є. Да.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Дякую вам, Василь Петрович. Наступне питання про безоплатну передачу генератора з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради. Анатолій Кравець.
Цим проектом рішення пропонується передати безоплатно з балансу департамента на баланс управління комунальної власності генератор SG 5220 Shepherd в кількості 1 одиниця. Це невеличкий генератор 5,7 кВт.
Шановні колеги, чи є запитання? Пропозиції? Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про деякі питання забезпечення сталого функціонування електронних комунікаційних мереж. Олена Шевченко.
Шановні депутати, даний проект рішення розроблено відповідно до постанови Кабінету міністрів від 26 листопада 2025 року 1532 деякі питання забезпечення сталого функціонування електронних комунікаційних мереж в умовах воєнного стану. Мета цього рішення – забезпечення резервного електроживлення технічних засобів операторів мобільного зв'язку у випадку настання блекаута.
Відповідно, даним рішенням визначено перелік комунальних підприємств, що можуть забезпечувати резервне живлення з використанням своїх генераторів відповідно до укладеного договору з оператором, та або використовувати генератори операторів зв'язку також відповідно до укладеного договору. Договори якраз типові затверджені оцею постановою Кабінету міністрів. Прошу підтримати.
Дякую, шановні колеги, запитання. Відсутні пропозиції.
Винести і підтримати.
Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від благодійного фонду «Хофшлютер» через Міжнародний благодійний фонд «Друзі дітям Чорнобиля» майна. Руслан Гребенюк.
Доброго дня, шановні депутати. Пропонується прийняти та розподілити гуманітарну допомогу, надану благодійною організацією «Хофшлютер». Там мова йде про 25 палет памперсів різного розміру та 37 зарядних станцій. Там згідно додатку видно, на які підрозділи пропонується їх роздати. Тому прошу підтримати.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Пропозиція. Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу виконавчого комітету Білоцерківської міської ради на баланс комунальних підприємств Білоцерківської міської ради майна. Руслан Гребенюк.
Мова йде про сонячні панелі, які рік назад міська рада прийняла, ну, виконком прийняв, міська рада прийняла і поставила виконкому на баланс. Це також Хофшлютер передавав ці панелі. На сьогоднішній день пропонується одну палету віддати на спецкомбінат, а 30 палет на наше муніципальне шляхоексплуатаційне управління. Ну, попередньо пропрацювали, начебто там вони знають, як їх використати.
Це незвичайні панелі, це стартап був, який здувся в Німеччині. Це панелі на дахи автомобілів. Там всього-навсього 125 Вт, тобто з ними ще треба погратися, щоб їх підключити. Тому все одно треба.
Грайтесь, да. Які будуть пропозиції?
Спецкомбіната дадуть.
Криші, да, трохи не туди.
Давайте виносимо.
Пропозиція винести дане питання.
Оце Грисюк психанув.
Ні, там одна палета, одна.
Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію?
Хай сесія прийме рішення.
4 за. Ох, Василь Петрович.
Ну нам таке привезли, що робити?
Ой.
Да, давайте, йдемо далі.
Наступне питання про безоплатну передачу на тимчасове відповідальне зберігання майна. Доповідає Руслан Гребенюк.
Потреба в прийнятті цього рішення, просто треба документально оформити генератор, який нам міській раді КОДА дала на зберігання, не у власність, а на зберігання, а фізично вони, ну, це об'ємні речі, вони стоять на Сухоярській 14, тому що первоначально ну, вони планувалися на розміщення на об'єктах водопостачання. Вони запечатані, стоять, їх ніхто не використовував, нові там згідно документів треба їх передати, щоб міська рада могла укласти договори зберігання.
Дякую, Руслан Іванович. Які будуть пропозиції? Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради майна.
Мова йде про обладнання, яке закупило департамент для систем водопостачання та підготовки води, там хлораторні обладнання. Пропонується передати на управління комунальної власності для подальшої передачі до складу об'єкта концесії. Це стандартна процедура.
Чи будуть запитання? Пропозиції? Пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від Київської обласної державної адміністрації, Київської обласної військової адміністрації майна.
Пропонується проектом рішення надати згоду та прийняти автобуси, які на днях заїжджали в місто. Це передані з Республіки Франція. І, ну, ви всі бачили в мережі інтернету інформацію про ці автобуси.
10-й рік випуску, да?
Да, вони вже там від'їздили, ще в нас може поїздити.
Дякую. Чи будуть запитання? Немає. Пропозиції. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання про звернення до Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України з пропозицією щодо безоплатної передачі з державної власності до комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади нерухомого майна. Руслан Гребенюк.
Мова йде про будівлю, в якій розміщений центр зайнятості. Пропонується міська рада звертається до міністерства з пропозицією передачі безоплатно у власність міста. На сьогоднішній день в цій будівлі багато вільних приміщень, вона знаходиться фактично в центрі, центр зайнятості її по великому рахунку не може утримувати, вони її там здають частково в оренду. Вони запропонували виконавчому комітету також укласти договори оренди для розміщення там наших якихось підрозділів, наприклад, там ті самі реєстратори з готеля «Рось» забрати, для того, щоб вони були в центрі міста. Але є попередні начебто домовленості, що вони готові не на оренду дати, а передати безкоштовну власність.
Це навіть їхня ініціатива, комунікація триває.
Да. Тому звертаємося, там далі.
І поки що це один з кращих варіантів, щоб зробити ЦНАП доступним На першому поверсі.
Парковки там немає.
<laughs>
Це ж поки що швидше.
Одні ЦНАПи в нас будуть.
Ну, там можна різні підрозділи зробити, але...
Ні.
Давайте щось друге, ЦНАП воно не підходить.
Ні, ну тут ЦНАПи не ЦНАПи, а, наприклад, реєстраторів, якби забрати з готелю «Рось» і забрати ті, які в Ярослава Мудрого поруч знаходяться, там воно більш пристосоване для цього приміщення.
ЦНАП, реєстратор. В одне місце приїжджає
Тим паче, там казначейська служба нікуди не переїде, вона там залишиться, бо в них там заведені лінії.
І знову ми будемо надавати пільгу, утримувати їх.
Ну, вони за гривню і так будуть орендувати, бо вони бюджетні, але вони на четвертому поверху, вони не створюють якби проблем, тому що бізнес туди навряд чи піде.
Все по кругу.
А інші кабінети могли би бути для міських потреб.
Хорошо, запитання.
Пан Руслан зобов'язується потім здати в оренду це все, так? Під гарні.
Здамо центру зайнятості в оренду потім.
У нас є можливість, прораховував хтось бюджет утримання даного приміщення?
Я не готовий.
Я би свою думку сказав, якщо ми готель «Рось» треба вивільняти, тому що з нього щось треба робити. Так. І там можуть бути різні варіанти, різні пропозиції, в тому числі донорські кошти і так далі. Якщо там наші підрозділи, то вже буде якби переповнено. То краще його звільнити сюди, тут дійсно воно в центрі. Єдина проблема – паркування, куди людям під'їхати. Але там вулиця Северина, можна було б щось зробити, якусь там смугу для паркування, наливайка мається на увазі. Десь тут ще все є, ось торгова площа, це не так далеко пройти. Ну, то мені здається, так моя особиста думка, вибачте, що
Тим паче за готель «Рось» ми ж також платимо за утримання тих самих людей.
А готель «Рось» те крило, його треба було б вивільнити на те та робити в нього щось.
Обговорювали з ЦНАПом, обговорювали ми з реєстраторами, можна зробити одне вікно, там дозволяє Так.
Ні, дивіться, ніхто ж не проти. Приміщення нове, гарне. Питання утримання. Тому ви до сесії, будь ласка, хоча б попередній розрахунок, щоб ми розуміли, чи це буде мільйон, чи це буде 5 мільйонів.
Утримання, якщо ми там звільняємо, да, там звільняємо обладнання,
Ну, ми повинні передбачити ці кошти.
скільки вони на сьогоднішній день платять за комунальні послуги?
Ну, утримання, да.
Утримання, я
Утримання, да. Якщо це невеликі кошти, це ж брати на баланс і не віддавати. Да. Тому...
Що там залишиться казначейська служба і центр зайнятості, то вони відшкодовувати.
вони компенсувати будуть, відшкодовувати.
Шановні колеги, чи є ще запитання? Немає. Пропозиції. Пропозиції винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання про уповноваження комунальних некомерційних підприємств Білоцерківської міської ради на вчинення заходів щодо перереєстрації транспортного засобу.
Необхідність прийняття цього рішення полягає в тому, що в листопаді передавалося автомобіль з центру номер 1 на лікарню номер 3, але там специфіка є в МРЕО, для того, щоб їм зняти і поставити на баланс, треба таке рішення. Тому що з точки зору МРЕО власник не міняється, вони не можуть.
Чи будуть ще запитання? Відсутні пропозиції. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. І в нас ще одне питання додаткове.
Дякую.
Про внесення змін до рішення міської ради від 29 травня 2025 року за номером 7307728 про затвердження правил користування пасажирським транспортом міського та приміського сполучення тролейбус-автобус на території Білоцерківської міської територіальної громади. Хто у нас доповідає?
Я ж.
Ольга Шевченко, будь ласка.
Шановні депутати, дане рішення опрацьовано відповідно до вимог чинного законодавства та з урахуванням рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від 9 грудня 2025 року номер 920 про створення єдиного цифрового комплексу Білоцерківської міської територіальної громади. Метою прийняття даного рішення є приведення окремих положень діючих правил у відповідність до сучасних вимог, згідно з зміни в порівняльній таблиці. Також з метою подальшого впровадження електронного квитка з дотриманням визначеної законодавством України процедури. Прошу підтримати.
Тут більше зміни пов'язані з самим формулюванням новим, так?
Так.
Ну, такі великі зміни, це майже нове рішення.
А тут в порівнянні таблиці все чітко видно.
Ні, якщо ви подивитеся в рішенні, то змін небагато.
Ні, я дивлюсь, просто я читав.
Це в порівняльній таблиці просто зазначено весь зміст підпункту, тому воно здається велике, а рішення невелике.
Ну, валідація додавлена, там, картки, соціальні картки, на картки жителя.
Хіба не було попередніх змін?
Трошки, да, ну, визначення. Але це є регуляторний акт, і воно теж пройшло процедуру, комісію, зазначено, на комісії було розглянуто, що воно потребує змін.
Ні, дивіться, ми ж не проти, ми просто, щоб нам не було колізії, що в нас є рішення і зміни до рішення більші, ніж саме рішення. Не потрібно нове рішення.
Ні.
Ще запитання, будь ласка, шановні колеги. Немає пропозиції.
Винести на розгляд сесії.
Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає.
Дякую.
Всі питання порядку денного розглянуті. Всім дуже дякую.